Хочеш швидко розгорнути таблицю в Excel з рядків у стовпці? Ось як це зробити. Спочатку робимо таблицю, використовуємо автозаповнення. Для автозаповнення введіть, наприклад, рік дві тисячі двадцять два в одну комірку, а дві тисячі двадцять три у сусідню. Або будь-яке перше значення вашої послідовності. Виділіть обидві ці комірки, щоб Excel зрозумів логіку вашої послідовності. Зверніть увагу на маленький чорний хрестик у нижньому правому куті виділеної області. Натисніть на цей хрестик лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, потягніть його горизонтально на стільки комірок, скільки вам потрібно. Excel автоматично продовжить послідовність, чи то роки, дати, числа або дні тижня. Обираємо всю таблицю, в якій треба замінити рядки на стовпці. Натискаємо Ctrl плюс C або за допомогою правої кнопки миші обираємо «Копіювати». Далі клікаємо правою кнопкою миші на порожню клітинку, куди нам треба вставити нову таблицю. У меню, що з'явиться, обираємо «Спеціальна вставка», потім натискаємо «Транспонувати». Готово, твоя таблиця розгорнута по-новому. Легко бути продуктивним. Вітаються, лайк, репост, підписка.